Під успіхом я маю на увазі продажі гри. Незважаючи, що Sony не дала зелене, вибачте, смарагдове світло на сіквел через оцінки критиків та технічну складову, яка зараз погана в кожній грі, Days Gone окупилась. 265 мільйонів доларів доходу при загальній сумі витрат на реліз до 40 мільйонів доларів. Це дуже крутий результат. А все починається з того, що у студії працювала велика кількість справжніх байкерів, які намагались передати байкерську культуру. Вийшло в них це дуже добре. Кастомізація, дизайн і прокачка вашого мотоцикла. Навіть звук проапгрейдженого двигуна стає суттєво приємніше слухати. А вам треба слухати його щонайменше 35 годин сюжетки. Сюди ж відноситься можливість і регулярна потреба заправляти, ремонтувати байк. Причому, якщо ви погано заправились або недостатньо прокачали паливний бак, чи їздите необережно, збиваючи місцевих зомбі-фрікерів та врізаючись, то вам доведеться користуватись лайфхаками. Наприклад, не крутити ручку акселератора, коли ви катитесь по інерції з гірки, і економити паливо. І мап-дизайн відкритого світу побудовано так, щоб цих гірок було достатньо для регулярного використання цієї прихованої механіки. Тобто це не просто якийсь експлойт від гравців, а початковий крутий задум розробників. І навіть при фаст-тревелі він працює. Витрати бензину написані біля точки швидкого переміщення.